Розкажіть, будь ласка, вашу думку про сьогоднішній матч.
Ну, на мою думку, що ми сьогодні дуже добре зіграли в першому таймі. Да, рахунок 1-1, ми заробили необов'язковий пенальті, а так ми гарно атакували, створювали моменти біля воріт суперника, гарно оборонялися, тому такий дуже позитивний тайм. А другий тайм, хоч і ми зіграли 3-3, але другий тайм нам не сподобався. Тобто ми зробили заміни, і у нас гра поламалась. Ми почали програвати багато боротьби, не догравати з гравцями. Тому такий рахунок був 3-1. Ну, радує те, що все-таки ми зрівняли, але якщо сказати, взяти про якість гри, то вона не задовільна в другому таймі.
От ви частково затронули цю тему, хочу розпитати про другий тайм. Зі сторони було видно, що команда наче вже якось здала цей матч після рахунку 1-3, але потім перевернули на 3-3. От в який момент вийшло все перевернути?
Ну, я наголошував роздягалки, що при будь-якому рахунку, якби гра не складувалася, що ми повинні грати до кінця. Любий гол при рахунку там 2-0, 3-1 може змінити гру. Так воно і сталося. Ми забили цей м'яч, Артем Чорний забив. Може, вратар не чекав, може, це його ошибка, помилка була. Тому 3-2 і 3-3 так. Так буває в футболі. Сказати по другому таймі, що ми заслуговували, то есть ми більше це очко приобрели сьогодні.
І останнє хочу спитати про настрій команди. Минулий тур поразка Шахтарю, зараз нічия така бойова. Як ви вважаєте, це більше піде на користь команді в плані настрою чи ні?
Ну, звісно, ми програли минулу гру, дуже прикро. Така гра, ми її провалили всі, ми, і тренера, і футболісти, тобто нема кого виділити, тому ми її програли всі разом. Ми її розібрали, проаналізували і надіялися сьогодні, що буде тих менше помилок. Тому, а цей результат, звісно, що ми відіграли з 3-1, він більше йде в позитивне.